Добрий день, п'ятикласники! Сьогодні урок інформатики на тему мікрокомп'ютер, датчики, поняття величини, її вимірювання, сигналу та способів перетворення сигналу. Розпочнемо. Як ви вже знаєте, комп'ютери взаємодіють із зовнішнім світом, причому часто без втручання людини. Вони отримують дані про температуру, рівень освітлення, швидкість вітру тощо, обробляють цю інформацію і дають вказівки приладам виконати ті чи інші дії. Як правило, це роблять мікрокомп'ютери, вбудовані в прилади. І сьогодні ви з одним із таких мікрокомп'ютерів познайомитесь. Поміркуймо разом. Деякі сигнали можна виміряти, тобто подати кількісно як певну величину. Обери правильні відповіді. Які з перелічених сигналів є вимірюваними величинами? Так, це покази термометра та швидкість вітру. Сигнали, що вимірюються, бувають цифрові та аналогові. Аналоговий сигнал змінюється плавно, а цифровий може набувати лише певну кількість різних значень. Якщо таких значень два, то сигнал називається двійковим, і ці значення позначаються як нуль та одиничка. Комп'ютери працюють лише з цифровим двійковим сигналом. Комбінуючи цифри нуль та один, можна отримати більш ніж два значення цифрового сигналу. Наприклад, чотири значення можна закодувати як нуль нуль, нуль один, один нуль, один один. Поміркуймо разом. Вкажи, який прилад, який сигнал приймає. Вкажи назви сигналів під відповідні зображення. Колонки – це цифровий код. Супутникова антена – радіохвиля. Мишка – рух. Термометр – температура. Радіомікрофон – це звукова хвиля. Веб-камера – це світло. Переглянь правильну відповідь. Зауваж, що колонки приймають цифровий код від комп'ютера, а передають аналоговий сигнал – звук. Усі сигнали, які є в природі – світло, звук, сила струму тощо є аналоговими, у той час як комп'ютер працює лише з цифровим двійковим сигналом. У більшості сучасних побутових приладів вбудовано мікрокомп'ютери, невеликі мікросхеми, які обробляють сигнали від вбудованих в прилади камер і датчиків та керують їхніми моторами, насосами тощо. Наприклад, на роботі пилосмоку розташовано відеокамеру, датчик бруду, датчик геолокації тощо.
Сьогодні ми з вами познайомимося із мікробітом, простим навчальним комп'ютером. Він має кнопку А, має кнопку Б. Через кнопки А та Б на мікрокомп'ютер посилає сигнали користувач. Має табло, маленький екран розміром п'ять на п'ять пікселів, має піни, це контакти, через які підключаються зовнішні пристрої. Через піни мікрокомп'ютер може надсилати на підключені пристрої та отримувати від них сигнали. Працюємо за комп'ютером. Будьте уважні, під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Працюємо за комп'ютером. Запрограмуй. Вправа один. Знайомство з мікрокомп'ютером. Запрограмуй відображення на табло мікробіт будь-якого зображення. Якщо у тебе немає пристрою мікробіт, не біда. На сайті my code microbit точка org є емулятор, що імітує його роботу. Зараз я покажу, як створити найпростіший проект в емуляторі мікробіт. Якщо в тебе на сайті my code microbit точка org англійська мова, змінимо її на українську. Мову змінено. Створюємо новий проект. Ось редактор MyCode Microbit. Він схожий на Scratch. Команди, які виконує мікрокомп'ютер, згруповано за блоками. Базовий, вхідні дані, музика, L E D, радіо, цикли, змінні, математика, розширення. І блок додатково. Він містить в собі піни. Команди програм розміщуються всередині блоків подій. Дві найпоширеніші з них – при запуску і постійно. Створимо найпростішу програму, яка відображатиме смайлик на табло емулятора. Виберемо блок команд «Базовий», виберемо команду «Показати світлодіоди», перетягуємо цю команду всередину блока постійно. Отже, команда буде виконуватися завжди, коли запущено програму. Відмічаємо ті світлодіоди, які мають світитися.
Ми щойно запрограмували мікрокомп'ютер. Тепер запустимо цю програму. Результат роботи програми відображається на табло мікробіт. Зайвий блок можна стягнути вбік. Вправу виконано. Повторюємо. Вкажи, які сигнали є цифровими, а які аналоговими. Наявність струму на контакті мікросхеми. Це цифровий. Покази ртутного термометра. Аналоговий. Покази термометра з табло. Цифровий. Напруга в мережі. Аналоговий. Усна мова. Аналоговий. Дякую, вірно. Розгадаємо ребуси. Вірно, це сигнал. Вірно, це величина. Домашнє завдання. Запрограмуй. Виконай вправу два. Робота з мікрокомп'ютером. Запрограмуй відображення на табло мікробіт за зразком. З вами була вчитель інформатики Купрієнко Алла Володимирівна. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!